Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина то найкращий край.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщини, де все мені в радість ліси і садки, озера й річки і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини, душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Наш дім, наша пристань, наш рай. Московська орда потоптала. Вставай, Україно, вставай, фальшиві зривай запинала. Рятуй і себе, і весь світ від злої страшної потвори. Вставай, Україно, вставай, не зрадим тебе ми ніколи.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках на сторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.